Багато літературних творів ставлять перед читачем питання: а що є головним у житті людини? Заради чого потрібно жити? Які життєві цінності є важливими? Джек Лондон теж у своїх творах звертається до цих вічних людських проблем. Зокрема, оповідання «Жага до життя» підіймає саме їх. Сторінками твору ми крокуємо разом з безіменним головним героєм пустельною холодною Аляскою. Слідкуємо за випробуваннями, які випали на його долю. З самого початку розповіді ми побачили, як Білл, знайомий головного героя, залишив його пораненим. Він не звернув увагу на прохання почекати його. Але, не дивлячись на самотність, фізичні страждання через поранену ногу, голод та виснаження, чоловік продовжує йти до місця схованки залишених речей. Відправляючись на Аляску, герой вважав, що найголовніше, що йому потрібно, це золото. Але ми побачили, що протягом шляху він залишає майже всі коштовності, тому що реально розуміє, що ніякої користі вони для нього зараз не мають. Також неодноразово змагається із природою та тваринами білої пустелі. Яку моральну стійкість показав у протидії з ведмедем, як зміг вистояти проти нього? А яке напруження відчувалося, коли чоловік намагався перемогти вовка? Реалістичність у двобої людини та сіроманця просто вражає. Із затамуванням подиху слідкуємо за тим, хто ж переможе у цій битві, і радіємо, коли головний герой нарешті подолав вовка. Спостерігаючи за всіма пригодами, які випали на долю героя, не можна залишитися байдужим та не роздумувати над життям. Головний герой зміг вижити, повернутися до людей, але ніякими багатствами не розжився. Тож він переможений?
Вважаю, що багато читачів з цим не погодяться, тому що головний герой зміг перемогти обставини, складні умови, фізичні та моральні страждання, і все це завдяки бажанню жити, не здаватися обставинам, здатності не впадати у відчай та наполегливо йти до своєї мети. Це оповідання можна вважати справжнім гімном сильної витривалої людини, людини з великої літери, яка зможе все здолати, все перемогти, тому що цінує найголовніше – життя. Отож, ніколи не здаватися та йти до поставленої мети – це оповідання «Жага до життя».